Хард служить надзвичайником вже 2 роки. За цей час став невід'ємною частинкою команди ДСНСників.
Людина, яка травмувалася і не травмувалася. Дзвонила на 101, він гуляв зі своїм другом гірською місцевістю, і його друг заблукав у місцині, яка знаходиться ззаді нас. Організовуємо пошукові групи, пошуковими ланками не менше трьох. Починаємо пошуки. Першим виходить кінолог з собакою.
І собака, не вагаючись, вирушає на пошуки.
Той квадрат взяти.
За інформацією, в лісі загубилася людина і травмувалася. Рятувальники проводять пошукові дії. Собака бігав, перевіряючи кожен сантиметр території, показував команді, куди потрібно рухатись. У результаті пошуків Хард разом із своїм власником знайшли чоловіка, який заблукав.
Підозра на перелом хребта.
Що у вас болить?
Хворий.
Як себе почуваєте?
Погано, бо не відчуваю кінцівок, не можу рухати.
Постраждалому надали першу медичну допомогу, зафіксували шию і обережно переставили на ноші для того, щоб транспортувати до карети швидкої.
У цього собаки, у нього вільний пошук у лісі. Це якщо, наприклад, у нас заходить п'ятеро людей в ліс і шоста людина, яка загубилася, то собака відрізняє наші п'ять запахів, що ми можемо пересуватися самі, ми здорові, з нами все добре, і знаходить шостий запах. І він розуміє, він на нього відволікається і біжить по ньому, ведучи нас туди.
Це не просто пес, а чемпіон України з пошуку людей.
Він дуже часто залучається на пошукові роботи. В минулому році це було 5 виїздів. В одному із них знайшовши людину, яка заблукала під час збирання грибів у лісі. До нас звернулися, ми виїхали на пошуки. Ну, за годину часу ми людину знайшли.
Він демонструє свої професійні навички та відданість до людей, які потребують допомоги. І хоча собака не може говорити, його вчинки кажуть самі за себе. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.